Дня, мої маленькі майстри! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Ми будемо сьогодні вчитися ліпити фігурку людини. Ось таку. Я беру пластилін е, світлого кольору, ви можете взяти будь-який, який у вас залишився. Треба взяти е, досить великий шматок, але такий шматок пластиліну, щоб міг поміщатися у вас в ручках і щоб ви могли його гарно розім'яти. Пластилін, який гарно розігріли, скачуємо ось таку ковбаску, як ми називаємо, або, скажімо, вже по-дорослому циліндр. Можете це зробити на дощечці, можете зробити в ручках. Ось в мене є такий циліндр. Ще треба трішечки підрівняти. Із даного циліндра за допомогою стеки ми будемо формувати фігурку людини. Стекою робимо надріз з одного краю. І, як ви здогадалися, це будуть ніжки. Ось. Формуємо ніжки і робимо стекою надріз не такий глибокий вже з іншого краю. Далі підгинаємо в різні боки і формуємо ручки. Обов'язково слідкуйте за пропорціями. Ручки, ви знаєте, що довгі, десь приблизно на рівень пояса. Витягуєте, ось у нас виходять плечі, витягуємо ручки. Ось тут закриваємо. Ось так. Є ручки. Сформуємо стопи на ніжках, для того, щоб фігурка могла стояти. Пригладжуйте пальчиками тепленькими, пластилін добре формується тоді, коли він теплий. Можна отак от виставити на дощечку для того, щоб сформувалися стійкі стопи. Ось є тулуб. І додаємо голову. Також обов'язково слідкуйте за пропорціями. Голова не може бути дуже великою або дуже маленькою. Вже я для голови візьму інший шматочок пластиліну, скатаю його в кульку, кулю. І не забудьте, що голова тримається на шиї. Витягнемо шию ось із сформованої кулі.
Нагадаю, що ми ліпимо тільки фігурку, тільки вчимося ліпити фігурку. І прикладемо до тулуба. Нам спробуйте примастити гарненько, щоб не було видно місця з'єднання. Ось такі, така ще одна людська фігурка у мене вийшла. Тренуйтеся. Це підготовча робота. Надалі ми з вами будемо ліпити фігуру людини у русі. Можете зліпити одного чоловічка, можете зліпити декількох. Бажаю зустрічі, бажаю удачі і чекаю зустрічі з вами у наступному, на наступному занятті.